Голова державної адміністрації Костянтин Іванович Бриль, який е, являється розпорядником мільярдних статків, бо Запорізька область – це е, промислова область, і оподаткування там, і бюджет її не складається там з якихось десятків мільйонів, це дуже е, значні суми, і голова адміністрації е, своїм підписом направляє їх в ту чи іншу, він не декларує, не оприлюднив свою декларацію, роблячи ссылку на те, що він являється якимсь позаштатним там, чи знаходиться в штаті, але зараз не виконує, відкомандирований для боротьби з корупцією. Розумієте, цинізм цієї ситуації, людина, яка відкомандирована для боротьби з корупцією, не подає декларацію, передбачену законом про боротьбу з корупцією. І я поцікавився, він ссилається, мені був дзвонок, і мені сказали, ні в якому разі, це його пряма мова, ви можете знайти це на телебаченні. Мені був дзвонок, і я ні в якому разі не е, буду подавати, тому що я ну, там чуть ли не державу підставлю, і це буде.
Ви вважаєте це незаконним?
Я вважаю це незаконним, тому що Костянтин Бриль на сьогоднішній день е, є, відноситься до держслужбовців категорії А. Е, і пункт Б статті три закону про боротьбу з корупцією держ... вказує державні службовці, посадові особи місцевого самоврядування, якраз з яким відноситься губернатор. Розумієте? І він повинен обов'язково не ховатися, якщо він чесна людина, за якісь там, а задекларувати свої статки.
Пане Вадиме, я так розумію, що згаданий вами Костянтин Бриль, він не погоджується з, з тим, про що говорите ви, чи зверталися ви до відповідних правоохоронних органів?
Так, я звертався на НАЗК, діло було відправлено е, до е, НАБУ. НАБУ дало відповідь, аргумент, ссилаючись на статтю п'ятдесят два, але на сьогоднішній день е, відносно Костянтина Бриля порушено ряд кримінальних справ, і одна із них це якраз розбирається його, е, наскільки він е, правомірно вчинив в даному випадку.
Ну, ми знаємо, що ви навіть зверталися із депутатським запитом і до Служби безпеки України, і навіть отримали відповідь від голови Василя Грицака.
Е, Так, я звернувся. Так, я звернувся до Служби безпеки України з проханням е, дати мені, як депутату, народному депутату, е, ознайомитися з декларацією Бриля, хай вона буде у вас там закрита в якійсь секретній кімнаті, але я маю доступ до, як народний депутат, я, як, я також маю доступ до державної таємниці, дайте я ознайомлюсь, і для мене це все питання буде знято.
Але якби у вас, як у... Ви також маєте доступ до державної таємниці.
Якщо він там все вказав, як має бути, значить, якщо він не вказав там якусь квартиру, е, яка є явочною, наприклад, да, і стоїть десь там в Іспанії чи в Греції, да, віла, де він зустрічається з агентами, яким дають інформацію про те, що яка коїться корупція. І він це, тобто це зрозуміло, це другий. Але якщо він живе в Пущі Водиці, в нього будинок на шістсот квадрат, розумієте, і людина все життя більше десяти-двадцяти тисяч гривень не отримувала зарплатні, то це вже наводить на сумні е, думки. От. І якщо Константин Бриль відпочиває в п'ятизіркових готелях на Майамі, в Турції, де номер за неділю на сім'ю коштує одинадцять тисяч доларів. Це також наводить на сумні думки. Бриль має право, як кожен, кожна людина, і ви, і я, відпочивати. Тому що робота губернатора напружена, потребує значних фізичних і моральних таких зусиль. Але ж відпочивай згідно своїм статкам, розумієш? Тобто, якщо в тебе про які нам нічого не відомо, тому що ти не оприлюднив декларацію.
Про які нам нічого ж не відомо.
Може, дійсно, твоя жінка, великий бізнесмен, яка має е, зарплатню на якійсь там іноземній е, компанії, отримує там, ти, ясна річ, ти можеш відпочивати, летіти чартером, і це ти маєш право, аби ти це зміг пояснити. Но якщо твоя жінка домашня господарка, твої діти е, неповнолітні і ніде не працюють, а ти один є е, людина, яка е, приносить зарплатню, а твоя зарплатня за останні двадцять років не піднімалася вище двадцяти тисяч гривень.
То велике питання.
Скажи мені, будь ласка, як ти можеш? Ти з'їздив в п'ятизірковий готель, а тепер е, рік будеш сидіти голодний? Скажіть мені. І оце є пряма корупція.
Пане Вадиме, що плануєте, що плануєте робити далі?
Е, дивіться, я, ми зараз подали позов до адміністративного суду з метою, де зазначили, де просимо суд зобов'язати Бриля оприлюднити цю декларацію. Тобто це дуже важливо. Ми зараз подивимося, як відреагує судова система, розумієте? Мене не, не скільки дивує, що Бриль краде, а в цьому я не сумніваюся ні на хвилину. Я готовий відповісти за свої слова, хай мене викличуть на допрос Ге Пе У, хай мене викличуть на У, я приведу факти, я готовий подати факти його діянь. Але мене турбує одне, чому він краде так, як наче йому за це нічого не буде, розумієте? А оце вже проблема системи. Система повинна працювати. І такі, як Бриль, повинні е, е, рано чи пізно бути притягнуті до відповідальності. Чому система не працює? І оце є наша головна проблема на сьогоднішній день. Ми, ми зробили е, НАЗК, ми зробили НАБУ. У нас суди Ге Пе У вже там наскільки пройшли люстрацію, а на сьогоднішній день такі, як Брилі, дозволяють собі красти. І це є проблема. І вони крадуть, не боячись нічого, розумієте? Оце страшне.
Пане Вадиме, чи не намагалися ви достукатися до самого президента, адже ви входите в президентську фракцію, зокрема, президент призначає а, голів обласних державних адміністрацій, можливо, таким чином, можливо, пришвидшити ці процеси?
І ви знаєте, я, я не хочу втручатися в кадрову політику, який, яку веде президент і адміністрація президента, розумієте? І ходить наушничать до президента, тобто він людина зайнята, і він має дуже багато інших проблем. І я думаю, він людина досить розумна, щоб зрозуміти цю ситуацію.
От. Я повинен, я думаю, що я спілкувався з головою адміністрації, паном Раніним, да, і довів до нього цю е, ситуацію, яка коїться в Запорізькій області. З ним спіл... Адміністрація президента завалена скаргами від підприємців, народних депутатів, депутатів місцевого рівня на Константина Бриля. Розумієте? І зараз я не розумію, чому е, так на сьогоднішній день система не спрацьовує. Я хотів би сказати для тих, хто е, вже враховуючи про те, що ми заговорили за президента, кому Бриль возе в Київ оті котлети, щоб вони розуміли, вони сильно е, підводять президента.
Про що?
Сильно. Бриль – це пляма, серйозна пляма на репутації влади, на репутації президента.
Ну, будемо сподіватися, що те, що ви звертаєте на це увагу, воно обов'язково дійде до якогось логічного завершення. І дійсно, якщо є факти, які свідчать про вину, то вони будуть доведені, зокрема, і в суді, до якого ви звернулися.
Так, так. Так, я використовую всі важелі, які мені як народному депутату е, можливі. Це преса, це виступ з трибуни Верховної Ради, це мої прес-конференції, і я ж не проводжу це десь в підвалі, всі дивляться ці передачі. Да.
Відкрито, зокрема, і так, і до
Відкрито, зокрема, і хай вони приймають рішення. А крім того, є ще оперативні служби, які повинні за цим. А це, а це, а це безпека держави. Це дуже важливо. Бриль керує прифронтовою е, областю. А люба зневіра людини у владу трансформується в сепаратизм.